Uklon нас почув і пофіксив штрафи біля Оушен Плази. Власне, розповідаю, в чому була ситуація. Ситуація дуже проста. Записував відео на тему, що ось тут біля Оушена, тут де рукола, раніше була зупинка громадського транспорту. Зараз цієї зупинки вже немає, тут є забор, а точка забирати пасажирів і висаджувати була. І, власне, ти от стоїш тут, чекаєш пасажира, а приходить не пасажир, а приїжджає поліція і виписує тобі штраф 680 гривень. Судячи з коментів, це питання наболіле. Багато хто взагалі з Оушена не брав замовлення, щоб не отримувати цей штраф. Тому що, ну, якщо замовлення там 150 гривень, а штраф 680, то, ну, ніхто не хоче в це грати, відповідно. Я, як амбасадор Уклона, відчуваю якусь відповідальність за водіїв, що маю все-таки відстоювати і права водіїв, якось комунікувати з Уклоном. Тому я написав от в техпідтримку, щоб цю точку видалили. І чим це все закінчилось? Пройшло кілька днів, і от уже цієї точки немає. Бачите, от вожу, вожу, а тут нічого немає. Єдина точка залишилась ось тут біля Макдональдса. Тобто, як ми діємо в цій ситуації? Ми беремо ось так, от заїжджаємо сюди, заїжджаємо, от тут розвертаємось, тут при бажанні можна почекати, тут є місце, все як має бути. І ось тут уже забираємо або висаджуємо пасажирів.